Українська мова, уроки двадцять три двадцять чотири, частина шість. Тема «Твір за спостереженням. Поняття про мовленнєву помилку». Тема уроку з читання Леся Українка, вірш «До мого фортепіано». Казка «Біда навчить». Скажіть, будь ласка, що в темі уроку є для вас новим? Так, це поняття про мовленнєву помилку. Що таке мовленнєва помилка, ви дізнаєтеся на сьогоднішньому уроці. Для початку пригадайте та повторіть інформацію, яку вивчали на попередніх уроках української мови, прочитайте навчальну одиницю на сороковій сторіночці та запишіть пропущене. Мова – засіб людського спілкування. Так, вона складається з мовних одиниць, звуків, слів, словосполучень, так, речень і текстів. Мовлення – це використання мови для спілкування. Так. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а на третій раз відтворіть із пам'яті. Як ви думаєте, чому слід покращувати мовлення? А що потрібно робити для цього? Дуже добре. У вправі четвертій прослухайте текст третьокласника. У дворі ми з пацанами ганяли футбола, а поруч малиші каталися на великах і заважали. Ми пішли на свободну площадку. Один пацан не захотів обходити й пригнув через забор. Він не втримався, упав і вдарився коліном. Зразу ж поскаржився на різку біль і пішов додому. У нас у всіх зіпсувався настрій, і грати перехотілося. Скажіть, будь ласка, в якому стилі написаний цей текст? Чи допущені тут помилки? Так, ми бачимо, що третьокласник, який писав цей текст, допустив мовленнєві помилки. Що ж таке мовленнєві помилки? Це слова, які у нас неправильно сформульовані або неправильно записані. Візьмемо перше речення. У дворі ми з пацанами ганяли футбола, а поруч малиші каталися на великах і заважали. Для того, щоб це був текст, нам потрібно слова замінити, виправити мовленнєві помилки. Наприклад, у дворі ми з пацанами можемо замінити Хлопцями, так. У дворі ми з хлопцями. Так, замість ганяли футболом можемо замінити грали у футбол. Виправимо з вами. А поруч малиші каталися на великах і ж заважали. Так, слово малиші ми можемо замінити словом діти, так. Каталися, так і залишається на великах, на велосипедах, так. І заважали. Ми пішли на свободну площадку. Так, на вільний майданчик, дуже добре. Один пацан не захотів обходити й пригнув через забор. Так, пацан ми заміняємо словом хлопець, один хлопець не захотів обходити й перестрибнув, так, перестрибнув через паркан. Так, ми правильно вживаємо паркан. Він не втримався, упав і вдарився коліном. Тут бачимо, все написано правильно. Зразу ж поскаржився на різку біль і пішов додому. Так, в нас зразу немає такого слова. Ну, ми можемо його вживати, але правильніше буде вживати відразу ж поскаржився на. І тут у нас не різку біль, а різкий біль. Виправте, будь ласка, і запам'ятайте різкий біль. І пішов додому. У нас у всіх зіпсувався настрій і грати перехотілося. Ми бачимо, що два рази в нас повторюється прийменник «у», ми можемо повторити «у нас всіх». Тобто один прийменничок закреслити. У нас всіх зіпсувався настрій і грати перехотілося. Так, і кому ми маємо перекреслити, адже ми знаємо, що це в нас просте речення. Так, і перед «і» кому не ставляємо. Скажіть, будь ласка, який це тип тексту? Розповідь, опис чи міркування? Так, це текст-розповідь. А тексти яких типів вам доводилося вже складати?
Дуже добре. Прочитаємо текст, який написав третьокласник, але вже який виправлений. Та визначте у тексті зачин і кінцівку. У дворі ми з хлопцями грали у футбол, а поруч діти каталися на велосипедах і заважали. Ми пішли на вільний майданчик. Один хлопець не захотів обходити й перестрибнув через паркан. Він не втримався, упав і вдарився коліном. Відразу ж поскаржився на різкий біль і пішов додому. У нас всіх зіпсувався настрій і грати перехотілося. Так, зачин – це в нас перше речення, а кінцівка – це останнє речення, так. А про що йдеться в першому реченні? Про що йдеться в останньому реченні, в кінцівці? Чудово! У нас сьогодні дуже цікава робота. Ми будемо вчитись писати твір про весну. Що означає написати твір? Це значить творити, працювати творчо, висловлювати свої думки правильно, красиво та самостійно. Словами передавати почуття, мрії, надії, захоплення, стан вашої душі. А весна пробуджує світ від сну, вносить у природу красу та чарівність. Сьогодні ви напишете твір на тему «Прихід весни». Твір-опис. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити для того, щоб написати твір про весну? Так, спочатку потрібно підібрати такі слова, які допоможуть розповісти про цю чарівну пору року. Погляньте у віконце, подумайте та назвіть такі слова. Дуже добре. Складемо словничок слів, які допоможуть написати твір. Так, це можуть бути слова та словосполучення. Засяяло сонце, проглянули квіти, Повернулися птахи з вирію, природа прокидається від сну, аромат талого снігу, зміни в природі, спів пташок, химерні білі хмаринки тощо. Запишіть слова до словничка. А тепер спробуйте на сорок першій сторіночці скласти і написати твір п'ять-шість речень на тему «Прихід весни». А тепер перевірте написане. Прочитайте твір, який ви написали, зробіть поправки, якщо вони є, та виправте помилки, якщо також вони є. За необхідності допишіть речення. У робочому зошиті запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа сім. Напишіть заголовок та перепишіть складений текст без виправлень та помилок. Наприклад, це може бути складений такий текст. Привітне тепле сонечко випливає на бездонне небо і щодня піднімається все вище і вище. Часом на синьому небі з'являються химерні білі хмаринки. Вони такі легкі, наче лебединий пух, а ніжне тепло огортає всю землю. День став довгий і світлий, а ніч коротка і тепла. Від тепла потекли дзвінкі струмочки, які щедро напувають землю талою водою. А земля усміхається до сонечка чарівними, ніжними і тендітними першими квітами. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно скласти та написати власний твір на п'ять-шість речень за власним спостереженням.
Молодці!